Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, сьогодні актуальні події продовжую оглядати. Знову таки тема ЗАЕС, Запорізької атомної електростанції. На цей раз президент Зеленський заявив, що збираються підірвати росіяни її у випадку успіхів нашого наступу. Ну, що наступ буде успішним, ми не сумніваємося, от насчет підриву станції треба подивитись. Ну що, менше слів більше діла, поїхали. Ну давайте знову запитаємо, чи є плани підірвати. Я дивився минулий раз. Хоча тут правильніше зразу питати, а чи підірвуть в кінечному ітозі. Ну добре, давайте. Е, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно у росіян є план у випадку успішного контрнаступу України підірвати Запорізьку атомну електростанцію? Хай скажуть руни правду. Кано. Наутіс перевернутий. Отал, ну перевернутий, відповідно, вниз дивиться. Інгус. Ейвас. Райда. Ой, господи, прости, помилуй. Ну добре. Ем, Кано, Наутіс, Отал перевернутий, Інгус, Ейвас, Райда. Про що мова? Дивіться, чи плани є? Да загалом є. Ось руни навіть дещо показують. Ну дивіться, ось вам Кано. Це з одного боку про удачу, ну, в тому плані, що знов таки щось вони зроблять не те, да? А з другого боку про розкриття якраз планів. Тобто, ну, бачите, всі вже, хто, хто, хто тільки міг, про це сказав. Деякі тільки організації на кшталт МАГАТЕ і Гроссі, е, і голови, да, тільки мовчать. Дивіться, ось Наутіс перевернутий. Це про випробування, це про тяжкість, це про, до речі, ну як, доля, чи прям це доля, що це має сто відсотків відбутись? Да ні. Можна уникнути. Ось дивіться, ну відповідно ось кажуть, що доля, ну як, можна уникнути збитків, ось якраз збитки, про спадок мова в даному випадку. Ну да, станція нам дісталась спадок від ес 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 ер. Е, як би то, що, що називається, як би ми то любили його не любили, але це факт. Спадок від наших предків, якщо хочете. Ну, відповідно, от, і це про збитки, те, що, да, зрозуміло, якого роду збитки, так? Дивіться далі, але Інгус падає, тобто, ну, благоприємне завершення ситуації. Чи прям там така катастрофа люта буде і там шість Чорнобилів? Да ні, не про те мова. Чи щось учудять? Ну, дійсно планують учудити. Е, ну, Інгус, це, знаєте, про те, що, ну, все рівно ситуація якось вдало завершиться. Ну, там не буде прям такого, ну, далі подивимося, що й до чого. Дивіться, Ейвас.
Ну, оборона, да, фактично, ось дивіться, ось вам вимушена оборона. Тобто, а, так не доставайся ж ти нікому, да, от такого от плану. Русское авось, от это от все, да. Е, ну, тактика випаленої землі, фактично. От нам ми, ми не захопили, у нас відбили, все, так, от, типу, такого плану. Ну, згадуємо Велику Вітчизняну війну, згадуємо Другу світову війну, правильніше сказати, да, що робила радянська влада. Російська влада нічим не краща, то ще й гірше за радянську. Е, дивіться, і Райдо, Райдо пряма в даному випадку. Тобто, що це? Ну, от можливості оборони собі певні хочуть відкрити таким чином, да? Е, ну, до речі, ну і да, і відступити під шумок, знаєте, в цьому плані. Що от ми втворимо фігню, відступимо, да, і це ота, та сама фігня затримає якраз просування Збройних сил України. Придурки. Ну, давайте подивимося, чи, чи буде це таки, да? Всіх цікавить, тому що плани є, ну, у них плани і на Марс висадитись і так далі. Але чи вони це зроблять, а це вже питання. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, чітко і ясно, чи все-таки росіяни створ... зроблять той теракт, який вони планують на Запорізькій АЕС? Хай скажуть вони правду. Беркана перевернута. Лагус, ну, відповідно, вниз довертаю. Гебо. Е... Ага, а я, здається, зрозумів. Да добре, тут не докладаю, зрозумів. Дивіться, про що мова. М-м- Беркана перевернута, Лагус і Гебо. Ну, в процентовому співвідношенні процент, ну, це десь, ну, скільки? Ну, відсотків, напевно, тридцять, да, такої ймовірності. Багато. З огляду на питання, знаєте, хотілося б менше побачити. Ну, дивіться, ну, хай, добре, менше тридцять відсотків, хай так буде. Про що мова? Чи вони прям однозначно це зроблять? Да ні. А чому? Ось дивіться. Вони розуміють, що це їм буде деградація. Про що мова? Деградація в тому плані, що, ну, як я й казав, радіація паспорта не дивиться, кордони не розбирає. Якби. Якщо дійсно вони таке створять, то тут все на волю матінки природи. А куди подує вітер? А? І далеко не факт, що він буде дути вглиб України чи на Європу. Аж от ні разу не факт. Роза вітрів якраз в більшості випадків в тій місцевості вітер на Краснодар і отуди. От. Чи захоче Росія е, собі Чорнобиль на території? А оце вже не факт. Крім того, дивіться, деградація, вони розуміють, що це Ну, якщо ще Каховську АЕС, ой, господи, прости, Каховську ГЕС е, їм ще спустили з рук, да? То от АЕС йому ж точно ніхто з рук не спустить. Ну, це використання ядерної зброї, фактично. Брудна бомба, чим не брудна бомба. Е, відповідно, ну, вони розуміють, що це буде їм капець, повний, безповоротний. Е, дивіться далі, Лагус. Ну, оце от про брехню, це якраз про брехня, да, брехня, дезінформація, залякування. Тобто, бачите, вони зараз бравують тим, що от ми ГЕС підірвали, ми АЕС підірвемо, ми, короче, є бобо, даруйте. Ну, всі зрозуміли, да? Е, от такого от плану. Ми, одним словом, у нас палата номер шість, ми, короче, шизнуті на всю голову, от, і от це от все. Але дивіться, тим не менш, падає партнерство. Про що це? Ну, до речі, ну, тут якщо так дивитись, то це, знаєте, якесь е, о, брехливе партнерство. Несправжнє, будемо говорити, з одного боку. А з другого боку, ну, саме як партнерство, це що? Ну, мені тут явно бачиться Китай. Ось бачите, мені за цим явно побачився Китай. Пан Сі там позвонив Путіну і сказав, ти що ж, пес, що удив і робиш? Ніяких підривів АЕС і так далі. Ну, відповідно, от, Бобік к ноге, якось так. Хто там сумнівається, що там Путін у нього на короткому повідку? Да на короткому повідку, можете не сумніватись. От, про це й мова. Тобто, ну, облудниве партнерство, у Китаю там свої вигоди, та? З Росії вони ще, Росія ще тричі пожаліє, що зв'язалась з Китаєм, побачите. Вони самі цього не розуміють. Ну, <laughs> знаєте, як Господь ой, каже, Господи, як кажуть, як Бог хоче покарати, відбирає розум. Ну, це от якраз про Росію. І її керівництво, зокрема. Дивіться, ну тобто що це? Це про брехню брешуть, брешуть, да, залякують. Ну і ось, бачите, партнерство падає, стримують їх. Окрім того, ну це ж не лише Китай, ну мені явно побачився отут за цією руною Китай. Да, там інші міжнародні організації, да, і Штати там нібито дзвонили, е, попереджали, що не взду... що завгодно можете робити, а АЕС не чіпайте, не вздумайте, бо вам капець настане. Отаким чином. Ну, в даному випадку основний фактор – це Китай. Китай сказав ні, не вздумайте. Тобто полякають, да, взірвуть АЕС? М-м, навряд. Ну, знов таки я кажу, що певний шанс цього є, не нульовий. Хотілося б тут всі три руни перевернуті побачити. Але, але. Ну, тобто, бачите, да? Тут не Хагалаза нема, ні руйнувань тут прям таких катастрофічних нема. Щось... А, а добре, а давайте подивимось, що конкретно вони хочуть. То там декілька версій. Приліт по станції, підрив там відпрацьованого ядерного палива, ну і, власне, підрив там замінованого четвертого енергоблоку. Да? Чорнобиль, привіт, що називається. Можна ж замінувати будь-який енергоблок, але ж ні, ми замінуємо четвертий. Отже ж. Ну, гаразд, добре. Так, дякую за відповіді.
Ну, давайте, буквально на три руни подивимося, що, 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 що цього взагалі планують росіяни. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни планують банально обстріляти там з артилерії, з танків Запорізьку АЕС? Хай скажуть руни правду. Соуло, ну в яблучко. Вуньо. Іса. Ага. Ну, дивіться. Тобто, ну, у мене ця руна, окрім того, що руна перемоги, вона мені випадає на мої здогадки, коли я, знаєте, в яблучко попав. От якраз артилерія і танки, да, от планують обстріл зробити. Ось їм радість падає від того. Хоча, з другого боку, тут можна подивитися, що це радісні новини і для нас. Тобто, ну, як завжди, як я кажу, у них дві лівих, отако даруйте, да, і все, що вони роблять, це у них іде через одне місце. Відповідно, знов таки щось будуть планувати попасти в одне, а попадуть взагалі там в пустирі куди-небудь, да, наприклад, або щось такого плану. І дивіться, взагалі Іса на кінець падає, блокування взагалі такого варіанту. Те, що я й кажу, що ем, можуть спробувати там обстріляти десь довкола, да? Ну, знов таки звинуватять Україну, зрозуміло, це ж, ну, як пить дать, що ми ж такі порядні, всіх норм дотримуємося, це злі українці, от що подивіться, що роблять. І оце оце, і чергове засідання ООН там, і МАГАТЕ, і що там ще швиденько зізвуть. Ну, от такого плану. Ну і взагалі на кінець блокування падає. Тобто, чи це вирогідний варіант? Да, дуже. Ну, на даний момент, бачите, поки що все рівно воно блокується, на щастя. Ну, давайте, добре, далі що в нас? Дякую за відповіді. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи росіяни планують на Запорізькій АЕС підірвати сховище з відпрацьованим ядерним паливом? Хай скажуть вони правду. Ейвас. Беркана перевернута. Турісас перевернутий. Да ні. По ядерному паливу, бачите, взагалі. Не, не, не той во, як то кажуть. Ну, вирогідність певна є, але блок тут також обмежені можливості. Дивіться, ось якраз вам оборона падає. Ну, в даному випадку це якраз про сховище, да. Ну, сховище, як знаєте, ну, що яка функція його? Бо охороняти, відповідно, людей від того, що в ньому. Ну, відповідно, від радіаційного забруднення, від е, радіації взагалі як такої. Ось падає Беркана перевернута, це що? Це про деградацію, ну да, паливо там деградує потихеньку собі, е, як і має бути природний е, ядерний процес, скажімо так. Дивіться, і окрім того, Турісас, ну і плани росіян, до речі, також деградують стосовно цього. І дивіться, Турісас перевернутий. Якраз обмеження можливостей, відсутність активних дій. Тобто па, е, сховище ядерного палива вони не підірвуть. Обстріл станції більш вирогідний на даний момент. Ну і давайте подивимось про сам енергоблок.
Так, добре, дякую за відповіді. Ем, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи росіяни планують на Запорізькій АЕС підірвати якийсь то енергоблок? Четвертий чи якийсь там інший? Хай скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Отал, прямий, відповідно. Єра. Ну що, серйозно? А ну гаразд. Перт перевернутий. Феху. Торісас перевернутий. Ага. Дивіться. Зрозумів я, про що мова. Зараза, ну. Боже, ну. Добре, дивіться. Тейвас перевернутий відразу. Ну, це, по-перше, що і ні каже відразу руна. А по-друге, дивіться, що у нас тут. Це про страх. Тобто, ну, їх дійсно залякали від такого варіанту. Хто там на станції, вони самі такого варіанту бояться. Ось вам Отал падає. Ну, відповідно, в даному випадку сама станція, як власність. Да? Власність, до речі, яка що, яка ось дає прибуток. Да, прибуткова власність. Однозначно. Е, ну і коштовна в тому числі, якби. Е, дивіться, Єра падає. Падає що це? Падає завершення циклу певне, в результаті чого до раніше проробленої роботи. Тобто, що це? Е, мені бачиться, що це саме про те, щоб станцію зберегти. Ну, знов таки, вони зараз намагаються будь-якими путями її за собою зберегти. Да? М-м, прям підірвати? Да ні. Та й залякали їх ось стосовно цього. Ось. Далі що у нас? Перт перевернутий. Дивіться, ну це про обмеження можливостей в даному випадку, да, і певні невдачі, саме як для росіян взагалі невдачі по питанню. Ну їх, ну якщо от по цим двом рунам, ну дійсно до чортиків залякали стосовно того, щоб таке вони не надумали вчудити. Ось тут феху падає, крім того гроші, підкуп, ну якщо хочете, явно підкуп. Не допускаю, допускаю, що, наприклад, ну, Європа і Штати можуть якимось то шляхами підкупити банально тих, хто там на станції знаходиться, щоб вони такий наказ, якщо там зовсім у бункерного карлика е, зірве дах, то щоб якщо такий наказ поступив, вони його просто банально не виконали. От і все. Бабло рулить світом, до речі. Угу. На жаль. Ну, хоча в даному випадку може і на щастя. І дивіться, Торісас перевернутий, все рівно обмеження можливостей. Ось вам тут обмеження можливостей, і тут обмеження можливостей. Це фінальна руна розкладу. На неї варто акцентувати увагу. Крім того, дивіться, це відсутність активних дій. Тобто, ну, підрив енергоблока м-м-м, дуже маловірогідно.
Тобто, ну, по тим рунам, що випали, дуже маловірогідно. Руйнувань тут немає. Навпаки, ось вам тут про страх, да, це не про прильоти в даному випадку. І ось вам тут про обмеження можливостей. Ну і відсутність взагалі активних дій якихось стосовно цього. Ось тут бабло падає, як одна із причин чому. Тобто, ну, я кажу, там схоже на те, що ну реально підкуп іде, хто там начальники, командири, хто там на тій станції зараз у орків знаходиться, банально їх підкупають, щоб вони оце от зробили. Ну, фактично не зробили нічого стосовно цього питання, якщо там такий наказ поступить. Ну, гаразд, прояснилась ситуація, тому що це от мене трошки напрягло в кінці, так? Ну, але решта рун, в принципі, пояснили, що й до чого. Ну, я ще кажу, що, в принципі, в принципі, зараз ситуація не так погано виглядає. Банальний обстріл, якщо АЕС, ну, звичайно, це не позитивно аж ні разу, і це явно не гарні новини, ну, але принаймні це і не ядерна катастрофа. Таким от чином. Тобто, ну, банальним обстрілом там артилерії чи що, реактор вони не пошкодять. Тому чому? А тому що там реактори типу В В Р тисяча стоїть, який знаходиться в бетонному кожусі товстому, який розрахований там, ну, на пряме падіння літака, щоб ви розуміли. Він розрахований. Угу. Він має його витримати. Відповідно, якась артилерія його проб'є, там, я, я не пам'ятаю, які там характеристики, ну там щось... Е, Ну, не пам'ятаю, ну там дуже-дуже-дуже велика товщина бетонного того е, накриття. Дуже велика товщина. Там щось під метр. Ну, точну цифру не пам'ятаю, брехати не буду. Е, відповідно, от. Можете почитати специфікації даних реакторів, кому дуже цікаво. От. Е, відповідно, чи, чи якась артилерія його проб'є? Да ні, ні разу. Е, відповідно, тут не, не про те мова. Не обстріл, жоден обстріл так, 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 е, таку товщину бетону не проб'є. Відповідно, таке. Ну і взагалі можливість такого варіанту, бачите, обмежена, на щастя. Ну і чудово. Ну, але що щось витворять на станції, да, витворять. Ну, по тому, що я розгляну по тим варіантам, що найбільш ймовірно. Банальний обстріл із танків і артилерії. Оце да, на це схоже. Там підрив енергоблока – ні. Підрив там ядерного палива також ні. Ну, на щастя. Краще б взагалі воно не програлось, ну і все. Одним словом, ем, менше, менше, одним словом, треба слухати росіян і цю тему не нагнітати. Позитивно воно завершиться в будь-якому випадку. А, ну, до, до, добре, а давайте, до речі, запитаємо взагалі, як воно, як воно буде для України загалом. Так, дякую за відповіді.
Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, як взагалі... Ну, я, в принципі, на звільнення самої ЗАЕС дивився. Давайте подивимось, подивимось. Ем, як це правильно сказати? Ну, добре, давайте так і запитаємо. Отже, так, дякую за всі відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, е, а, добре, а опишіть мені, будь ласка, в якому стані Запорізька АЕС повернеться під контроль України? Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Лагус. Пуста руна, ну і що? Вуньо. Кано, ну пряма, відповідно. Все ще. Дагас, і що? Тейвас перевернутий, ага, я зрозумів. Дивіться, про що мова. Як бачите, ну, руйнувань тут не видно. Таких прям, да? Але певні руни тут насторожують. Ну, дивіться, про що мова. Беркана перевернута, Лагус, пуста руна, вона ж вірт. Вуньо, Кано, Дагас, Тейвас перевернутий. Про що мова? Ну, е, ось відразу деградація падає. Ну, зрозуміло, те, що там орки наробили, певна деградація станції є. Ядерне паливо, до речі, яке завантажене в реактори, хоч вони й не працюють, а паливо деградує через природний процес. Ну, відповідно, процес напіврозпаду ніхто не відміняв. І навіть якщо реактор не працює, паливо в ньому все рівно спрацьовується потихеньку. Отак от. Про це мова. Ну і взагалі певна деградація станції в тому плані, ось, до речі, відразу проблеми з водою падають. Чому? Да? Ось вам вода. Однозначно. Крім того, це й трубопроводи, зокрема. Тобто, дивіться, коли я минулий раз дивився на АЕС, я розглядав, і оце сполучення рун також падало. Це як проблеми з водою, так і може бути пошкодження певних трубопроводів. Отак от. Тобто, ну, про радіацію на той момент мова не йшла. Дивіться, окрім того, пуста руна падає. Ну, захист вищих сил, в даному випадку от однозначно. Вищі сили там прям катастрофи не допустять. Це, ем, як це сказати? До, ну, це не сто відсотків вирішено, що, це, що катастрофа там буде. Ні, не разу. По тому, що я бачу тут навпаки, ось бачите, вищі сили падають, ну, захист вищих сил. І ось в Унії радісні новини, зокрема. Ну, звільнення станції, да, і окрім того, звільнення і в цілому виді, будемо так говорити. Ось як мені це побачилось. І ось, до речі, Кано падає.
Це як розкриття певних планів, ну планів росіян, зрозуміло. Так і також удача, відповідно. Ось вам радісні новини. До речі, ця руна також це означає. Ну, це от більше, це, знаєте, ну таке радість, святкування. Ну, тобто, що я кажу, що станцію ми повернемо цілою, загалом. А? Ну, там, певні пошкодження ось явно проглядаються. Критичні? Да ні. Ну, щось росіяни там уже утворять. На жаль. Ну, обстріли там і так далі, там і лінії пошкоджені. До речі, це ж лінії електроживлення, мова може йти і про них в тому числі. Ну і трубопроводи певні і так далі. Ну, таким чином. Ну, ось Кано, да, удача, позитивні новини. Тобто, ну, деградація, дивіться, деградація, певна, буде по станції, так як я вже сказав, але бачите, під низом руна удачі. Тобто, ну, ем, не така прям суттєва, ну, незначна, скажімо. По все, все ось поправимо. Ось вам падає Дагас, тобто що це? Трансформація ситуації, до речі, під чим? Під лагузом. Ну, як руна води, так і руна, ну, яка трубопроводи, зокрема, може означати. Ну, і лінії електропередач в тому числі, да. Ось вам те, те, боже, Тейвас перевернутий падає. Ну, ем, будемо так говорити, не зовсім прямо гарно це, з одного боку. З другого боку, це про що? Це про те, що м- можна сказати, що там бойових дій, ну, на території станції як таких не буде. Тобто, ну, якось її там хитро звільнять. Схоже, росіяни звідти так вийдуть. Е, крім того, дивіться, про що це? Це про те, що... М- ну, дивіться, Тейвас перевернутий, це що? Ну, це те, що... Ну, обст, да, от реально обс... росіяни можуть станцію обстріляти, да. Ну, руни, в принципі, тут це й показали. Тобто, що це? Ну, трансформація ситуації падає, да, і чого? Певна, ну як, певні побоювання будуть, будемо так говорити. Тобто, ось бачите, хоч тут і радість, і вдача нібито, а побоювання є, певний страх. Страх стосовно чого? Ну, відповідно, там заміновано буде багато чого, і міни можуть бути да будь-де. Відповідно, щоб запустити ту станцію, довго і нудно доведеться обстежувати від всякого, даруйте, лайна, яке там залишать росіяни. Ну, скажу, як є. Але знов-таки, під руною вищих сил, зокрема, падає. Тобто, ну, е, це, як я кажу, як е, певна невизначеність ще майбутнього, будемо так говорити. Є певні варіанти. Ну, загалом, в принципі, непогано. Як бачите, тут, ну, Тейваз оце так, трохи напрягає. Ця руна, ну і Беркана, да. Ну, певні пошкодження станції будуть, да. Незначні, судячи по, по всім рунам, тобто, таким от чином. Прям, бачите, підриву немає, не, не бачиться, там ядерного сховища, відпрацьованих ядерного палива, да, ну і, відповідно, підрив енергоблоку також малоймовірний. А от обстріли станції, да, це буде.
Ой, боже, придурки. Ну, гаразд. Сподіваюсь, заспокоїв стосовно цього питання. Господи, коли ж вже ми нарешті от, порадіємо стосовно звільнення тої станції, щоб хоч на е, одну лякачку з боку росіян стало менше, а? Ну, гаразд. Всьому свій час, там гарні новини проглядалися по станції, по Енергодару. Чекаємо. Все добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!